Ну що, всім привіт іще раз. Друга серія. Вечірня. Значить, е- зразу вам скажу, е- у мене крайні два відео. Ну, сьогодні було відео, да, з утра, і вчора е- вечором було відео про е- подвоєні сорти е- винограду. Ну, подвої, які нам для прищеп е- ті чи інші потрібні. Не знаю, мож, можливо, ну, хтось не додивився відео, можливо, в когось нема такої можливості. З електроенергії можуть бути проблеми чи ще що-небудь. Ну, тобто людина, сильно багато мені почали писати у Viber, та і, і в коментах десь я наче бачив там. Ну, особливо у Viber воно пишуть, чи можна у мене придбати там ту, той чи інший сорт подвою. Там за Вієрул писали, за ар ер сто один чотирнадцять. Я ж там, ну, якби в кінці, та й не в кінці, а на протязі відео. У мене це молода посадка, тобто це тільки третій рік вегетації. Оце в цьому році це третій рік вегетації їм. Там нема з чого, я ж не займаюся вирощуванням саджанців, я взагалі не займаюся ні столового винограду, ні кишмиша, ні подвойних цих сортів. Ну, взагалі, взагалі, в мене немає саджанців ніяких, ні подвоїв, нічого. І чубуків у мене, я ж вам казав, що в мене тільки є, я зріжу там з того п'ять, з того там три чи, чи два, як вийде. Це чисто мені для експерименту. Уже в наступному році, можливо, навіть якщо все буде нормально і ми доживемо до того року, значить там уже, якби, я сподіваюся, що буде вже посадковий матеріал. Ну, тобто чубуки вже будуть на наступний рік. У мене буде сто один чотирнадцять, це сто відсотків, і кобер. Ну, ті всі, що я показував вам, що ростуть на городі. Звісно, нових, які зайдуть в мене в цьому році, бо я також ставлю собі якби за мету, е, хочу трошки, ну, якби, я ж, ви всі знаєте, колекція в мене кишмишів здорова, іменно американської селекції. Зараз у мене нова, якби, натхнення іменно випробувати ті американські кишмиші на різних подвойних сортах. От. І я якомога більше хочу зібрати подвойних сортів. У мене є там воно, ті, що я вам називав і дивилися, да, не буду я повторюватися, тягнути ваше время. Небагато должно мені приїхати. Ну це должно приїхати, це не факт, що воно приїде, понімаєте? Там і фіркаль, я казав, там, ну не знаю, приїде воно, не приїде. Приїде, буде хорошо, понімаєте? Ну, якщо я ці, що в мене вже ростуть третій сезон, сказав, що я вже можу там <clears throat> на наступному рік, в році чубуків там, ну, нарізати. То ті, що приїдуть, звісно, що вони посаджені будуть молодими саджанцями, там не буде з чого різати. Так що це буде аж уже років через три, мабуть, не, не раніше. З оцих, що зайдуть, що я в цьому році посадю. Якось так. Це я вам таке відступ маленький зробив. Ну і об'яву. Значить, де я купляв, ось дивіться, Андрос я вже замовив. Андрос, знаю, що є Добриня, тільки не чубуки, є саджанці, але в обмеженій кількості. Повторюю, в обмеженій кількості, бо людина, це мій земляк, він також займається виноградом, у нього це хобі, в нього хватає там своєї землі, якби людина теж так, ну, на мене трошки чим-то похожа, зайнята і землею, якби, <clears throat> є трошки виноградника. Називається, у нього навіть ютуб канал є, називається Красносільський виноградник. Виноградник Миколи Фундерата. Повторюю, Красносілківський виноградник Миколи Фундерата. Заходите до нього, я оставлю посилання, прямо щоб ви не шукали, не це, я оставлю посилання під відео, прямо на його каталог. Ви заходите, і там в самому низу каталога є і Андрос, був, по крайній мірі, і Добриня. Ви зможете там заказати, ну там саджанці, не чубуки, саджанці, ну вони в обмеженій кількості. Там я собі вже зарезервірував, договорився з Миколою Фундератом, що мені потрібно, ну, озвучив свою задачу, для чого, що, ну, тобто договорився. Ну, там ще трошки є, можете це кому от надо край, да, і не знаєте, де знайти. Я вам підсказав, що це все, що касається, ну, такий, бачите, получився не вступ, а прямо вже відео, да, все, що касається <laughs> подвійних сортів. Значить, я вам об'яснив, що в мене немає, об'яснив, де знайти. Е, були в Максима Моїсенка, ну, тепер там теж написано, що їх немає, ну, в каталозі. Бо, ну, вважаю, казав і, і ще раз повторюсь, вважаю, вважаю, що все одно, якби, будуще за подвійними сортами, то їх, ну, швидко розбирають. Значить так, тепер е, показую вам посилка. Посилка, опять очередна посилка, називається ця посилка «Пацанський підгон». Да, як не оригінально це звучить. Бо у мене навіть в телефоні так було написано. Я за цю посилку не знав, мені просто прийшло якби повідомлення на Viber, що Григорович, вам там пацанський подгон. Я подивився, блін, точно, і навіть не знав, що вона вчора прийшла, сьогодні, ну, з утра пішов, по дощу забрав. Опять вона прийшла от в Екшен Дмитра Валерійовича, оце посилка.
Ну, там ще було написано в мене в Вайбері, що типа, надіюсь, що підійде. Ну, я так розумію, що, мабуть, я поняття не маю, що тут таке. Ну, напевно, думаю, що оцей. Ну, щось, мабуть, чи з одежі, чи я не знаю. Ну, коротше. Зараз при вас відкрию і все ми розберемо і подивимося, що тут за пацанський подгон такий. Да, мене ж, мені ще посилок не приходили з пацанським підгоном, ну, з такою назвою інтересною. <laughs> Пацанський підгон. <laughs> Коротше, так, ну, як завжди, нова пошта, це, мабуть, вона дотулила бумаги трохи, да, ну. Так, що тут у нас ще є? Ну да, вже бачу ось оцей. Вже бачу точно якась одежина. Блін, навірно, е, напевно, що знаєте, холода йдуть і рішили, щоб я тут не загинув <laughs> чи не змерз. Навірно, користь така якусь приносю, раз люди заботяться. Не знаю, що тут таке. Ну я вам зараз е, витягну роз... та й розкажу, що це тут таке. Так. Ну це... Це щось. Ого, карманів тут, ну все як я люблю, короче. Карманів маса. Для виноградника саме то. Пойдет. Короче, вже готовлюся на следующий сезон. Так, це що? Ну, це, мабуть. О, фліска. Фліска — це хороша тема, короче. Ну, да, розмір, розмір, напевно. Ну так. Скоріш за все, що дружина діжме, бо в мене чуть-чуть біль, він чуть-чуть більший. Так, ну нічого. Е, так, ну як завжди, є. Ой, фурик міняємо зразу. Андрюха, вибачай, поки зміна. Цей на постірку піде. Так. О, оце ось вже бачу, вже пацанські подгони пішли. Так. Дивіться, капельниці, капельниця регулює вісімдесят літрів, такі, як я ставив. А я, до речі, мав іще виписувати, от тепер не буду. Блін, <laughs> в самий раз, бо я ж ще дерев буду додавати, і в мене там не на кожен ряд, там в мене є пару рядів, що я ще не, не кидав стрічку. Тобто вона буде опять у мене це, і я якраз усі був використав, у мене оставався там десяток, я на Германію передав. Коротше, ну саме те, от бачите, як воно получається. Чоловік не знаючи, да?
І зробив. Оце вже дійсно пацанський підгон. Так, і, о, і крапельниці. Крапельниці і ще щось є там, воно бачу. Так, крапельниці. От такого плану. Такі, як я теж використовував, то регулюємо, як я вам показував. А це ось отакі, як у мене в саду. Напевно, це восьмилітрова, коротше, вісім літрів за час, яка викопує. Ну, то есть під дерева, якраз теж те, що треба. Так, а це що? О, а це ось о, форсунки розпилювати. Ух ти, інтересно, я такі ще не пробував, звісно. Раз, два, три, чотири форсунки, чотири в бік. Напевно, ще і вниз тут щось. Ну, коротше, треба буде випробувати. Це як цей. Як уже настане. Ну, я обов'язково покажу роботу цих форсунок, бо я не в курсі, як вони працюють. Це туманорозпилювачі по-любому. І при тому у чотири сторони, і ще, мабуть, знизу. Не знаю, як працює, треба пробувати, дивитися. Да, інтересна штука. Я люблю такі. Блін, це моє. Я в такому підпитував би, ковирявся б, мабуть, сутками. Дуже дякую, Дмитро. Це взагалі, це точно пацанський підгон. О, і оце пацанський підгон. Дивіться. Це мені блокноти. Ой, любима кліточка. Ще й любиму кліточку. І ручки, да? Ну це зразу треба по карманах, бо всі ви знаєте, що в мене вчителька ей, в будинку. Це ціла гора. Оці ручки купляєш і ховаєш подальше, бо капець, горе. Ручок знайти. Ручки, оце діло, це саме то. Я її ось Антохину держу. Бачите, що Антоха мені подарив там, от Мірістема. Ось все, пишу, тут воно записано в мене. Ну, коротше, я тут воно писав. Усе в мене тут пописано, що я робив, де робив, коротше. Держу тут, іначе або листочок треба срочно, або ручку оттуда умикнуть. Тобто це больна тема в сім'ї. Так, а це що таке? І ще ось щось є. А що ж це таке? Зараз витягну, розкрию. Бо не знаю, а де воно розкривається. О, тут зверху молнія є. Тю. Хорошо, хоч не придумав рвати зразу. Бо в мене є таке, зразу це, а потім, ну, тобто поламати, а потім інструкцію прочитати. Так, це що? О, жилетка. Жилетка це теж тема. Дивіться. О, по фасону, дивіться, синенький. І це синеньке, гляньте. Так, щось написано. Зего. А ну-ка, зараз приміряємо.
Бо фліску то вже явно у мене оттяпають. А ну, прямо на свою цю, на свою робу. А розмірчик то мій. Хопа. Дивіться. Ну, то що надо. Хе-хе. Шито по мені. Так. Оце подгон, це точно пацанський. О, так вона двохстороння. Да, двохстороння. О, а тут Троя написано, дивіться. Троя мені більше нравиться надпис. А ну, дивіться, опа. Замазався. Вивернув наоборот. Опа. І вже пішов, пішов у магазин у Трої. Ну все, вже втеплився, тут уже можна зимою вести. А, до речі, чого Троя? Щас, обождіть, дивіться. Ой. Це ж я не знав, ну раз тут така п'янка пішла. Щас покажу, що, що я Трою більше люблю. Так. Це в мене тут такі робочі моменти. Щас я вберу. Та й покажу, що я Трою люблю. Так. Ось, о, дивіться. Ось, о, бачите? Меч Гектора. Якщо кіно е, Трою бачив хто, а ні, то подивіться, хто не бачив. А там у Гектора такий меч, ось, бачите? Оце з Трої. Через що я й кажу вам, що а Троя мені більше подобається. Тобто меч Гектора. О, дивіться. І пішов по винограднику, да, кромсать. Робить цей чеканку. Наліво і направо, короче. Ну, поняли, да, чого мені Троя більше нравиться, як те. Значить, буду ходити з цим надписом, з Троєю. Троянський конь. <laughs> Шуткую. <laughs> Якщо що. Так що, оце такий пацанський подгон. Слухайте, я раді шутки вже почну показувати. Щас, обождіть. От двинуся. Дивіться, в мене ще, ось ви бачите, я в калошах сидю. Ще надо ці ботинки, якщо що. сорок другий розмір з половиною. Ну, можна сорок третій. Ну, це я вже шуткую, це сарказм, бо ця жінка з мене сміялася утром. Каже, блін, хорошо цей, вигодно блогером будь.
Каже, тобі ти проживеш, якби і удінуть, і накормлять, блін, а в нам у школі ручка й то про, по праздникам. Це коли вибори були, Юлію Тимошенко там вибирали, да? За батьківщину вони по школі, по школах їздили та розвозили карандаші, ручки, ну то було раз за десять год. Так що якось так. Ну це ви ж восприймайте це як шутку. <laughs> А то ви справді мене й так балуєте. Ну а раз балуєте, значить я таке дійсно, ну, щось та якусь користь та й приносю. То щось показую вам цікаве, то щось розказую, то експериментую, якби. Ви знаєте, я вам щиро дякую всім. Не, не то, що не іменно за подарунки. За подарунки, само собою, щиро дякую. Я розберуся з цими вже е, з подгонами пацанськими. Я теж буду робити пацанські подгони цим товаришам. Ну, діло не в цьому, діло геть в другому. Я вам просто, вибачайте, зараз дощ іде, ліпе воно, я сидю тут у палатці, можу чуть-чуть, може і у вас так само дощ, ви можете бути вже в будинку, да, і трошки подивитеся. Ви вже привикли, що я вічно базлаю тут по двадцять минут, по тридцять. Е, значить, дивіться, вчора мені дзвонив один мій підписник, дзвонив з Запорожжя. Е, захоче, він напише під відео, він мої відео дивиться часто. Та й питає: Григорович, надо мені воно того, того й того американця, воно я там купив, там то й там то купив, воно от, оте, оте, оте. Я спеціально не буду вам називати, що іменно, да? Просто послухайте саму суть. От. А я йому, а у вас ото є, оте, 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 оте. Кажу, є. Е, а кажу, а чого ви купили іменно от таке? Неважно, в кого, що, просто задав питання. Кажу, ви в Запорозькій області, якби, е, у вас тепло, там, ну, сума активних температур здорова. Вот. А чого ви на, не брали привиті, допустим? А, чо, а різниця? Кажу, ну різниця. Різниця, по-перше, привитий він у вас, плодоношення настане раніше. Е, більша буде ягода, більша буде грона, більша сила роста куща. Ну, і начав людині об'яснять оці всі. Я не маю ніяких привитих, і я не торгую цим, ви ж всі прекрасно знаєте. Знаєте, ми добалакались до того, що кажу, ну ви можете, ну як, відмінити свій заказ, а все одно ви тільки якби цей, можете, а де оце достать, він мене питає. Кажу, ну, знаєте, я, кажу, знаю поки, по крайній мірі, два чоловіка, от, ну, в кого є от привиті. Кажу, це або Максим Моїсенко продавав, ну, привиті, або Ну, Тудор Кіру. Кажу, у них привиті. Ну, це ж роз, об'яснив, розказав, розжував там туди-сюди. Він каже, от інтересно, вмісто того, щоб заробити, ну, вмісто того, щоб я, бо мене ж питали палички, понімаєте, а я свої палички, ну, типа, чубуки не продав, йому не предложив, вони в мене є. А направив, ну, до других людей, щоб він там купив те, що, ну, ви поняли посил, да? Кажу, мені не важно, якби, діло ж не впирається там у триста гривень чи що, а діло впирається у потрачених роках. Людина вже літня, йому ждать, поки той корневласний буде чухати, а американці, вони про це мало хто каже, а вони люблять тільки подвої, бо на своїх корнях вони так собі, знаєте, таке собі щастя. Ви всі бачили, я свій аватар видьорував весною. І ще там на очереді воно Хеллоуін осінню, да, теж піде туди же. От, і ще там у мене є, я ще буду вам показувати. Тобто все, що на своїх корнях, воно потихеньку починає мінятися на... Ну, тобто в мене і так їх сімдесят процентів привитих, зараз скажу тільки за американські кишмиші. От. Ну, <laughs> ті, що в мене корневласні, по причині, що я не міг придбати привити, і, ну, в той термін, який мені було потрібно. Да, от не було їх, бо він тільки зайшов, і він воно є тільки от корневласний. Да, приходилось брати корневласний. Я вам показав от той ряд крайній, і він все одно буде дублюватися на подвойних сортах. Там, чи на ер ер тридцять три нуль дев'ять, чи на сто один чотирнадцять, Вірул, короче, буду на разні і дивитися, наблюдати. Ну, через що я і чоловіка направив, вмісто того, щоб самому заробити, я відправив чоловіка ну, туди, і чоловік подзвонив, домовився, дзвонить мені, все подзвонив, домовився, мені там розказали те ж саме, що й ви розказали. Не подумайте, що я в долі, там, бо зараз напишете хтось ще, що я там ще десь у долі, бо воно туди-то й туди-то направив. Просто я не схотів любою ціною заробити ті двісті-триста гривнів, понімаєте? І все. Просто розказав правду чоловіку і направив воно туди, куди, ну, де він може це придбати. Там воно і злой виноградар теж починає теж привитими, він не признає других, тільки привиті і теж, і тільки мало того, він не признає, якби корневласніше і не признає гібридні форми, він тільки сорти признає. Оце я вам скажу більше, може ви цього не знаєте, можете подивитися, там він в основному, ну, починає, ну, а теж американські кишмиші, ну, іменно привиті, щоб це були сорти.
Тобто, ну, якось так. Уже ми починаємо по-другому чуть-чуть дивитися на оце виноградарство, понімаєте? Трошки почали, більше каналів появилося, більше правди почали доносити. Ну, ми трошки почали міняти свої погляди на це діло. Так що якось так. Опять я вам нарозказував тут всякого, все змішав у кучу. Тобто, дякую я Векшину Дмитру Валерійовичу за такий пацанський підгон. Дійсно, куртка добротна. І щира подяка за оце, я це все випробую. Ну, коли буде на часі, бо зараз, самі розумієте, що й воно дощ ліпе, холодно, це не на часі. Буде на часі, я це все покажу, ще неоднократно спомнимо ми цей. За Миколу Фундерата я вам сказав, куди йти. Я прикріплю під відео, кому там вже геть край надо. Заодно там є, подивитися, людина і саджанцями займається. Бо я саджанцями взагалі не займався і займатися не собираюся. Там є і саджанці, подивитеся, може вам щось там виберете, підійде ціна чи, ну, сорт, ціна, форма. Раді Бога, позвоните, домовитеся. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео.